Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 3603-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 466 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 4, і ми переходимо до розіграшу. 3, 27, 17, 37, 16. Лото Максима. Максимально вигравально. В ефірі 8535 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! 66, 78, 72, 46, 29, 62, 8, 20, 38, 77, 67, 74, 31, 18, 34, 14, 24, 70, 68, 5. А тепер у вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7388 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 6, 9, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 9, 8. Бережіть себе, все буде Україна!